Вас вітає Академія Amway. В цьому відео ви зможете детальніше познайомитись з довгоочікуваною новинкою XS Amino Advantage. Проговоримо про те, кому буде корисний цей продукт. Спойлер – майже усім. Розберемо переваги, як використовувати і як рекомендувати XS Amino Advantage Plus. І для того, щоб краще зрозуміти всі переваги нового продукту, нам необхідно детальніше поринути у тему амінокислот і їх користі для нашого організму. Насправді, кожна клітинка нашого організму створена із білку. Мозок, серце, легені – абсолютно все. Тобто, коли ми хочемо підтримати чи стимулювати якусь функцію в організмі, ми говоримо саме про синтез білка. Клітини імунної системи, що борються з вірусами і бактеріями, це протеїн. Наносимо гарний крем, щоб шкіра була пружня і еластична. Ми намагаємось стимулювати вироблення білків, колагену та еластину. Амінокислоти – це будівельні блоки, з яких будуються білки. На що це найбільше схоже? На намисто. Ціле намисто – це протеїн, а кожна окрема намистинка – це амінокислота. І магія амінокислот у тому, що весь наш організм складається всього лиш з 22 таких намистин амінокислот, які в різних комбінаціях створюють клітини нашого організму. Вони необхідні спочатку для зростання та розвитку, поки дитина росте, а потім для постійної щоденної регенерації клітин. Адже щодня мільйони клітин в нашому організмі помирають і відновлюються наново завдяки амінокислотам. Ми повинні отримувати амінокислоти та протеїни з їжею щодня. Особливо 9 амінокислот, які є незамінними або есенціальними. Їх не може синтезувати наш організм. Якщо в нашому організмі амінокислот буде недостатньо, організму доведеться руйнувати свої протеїни для того, щоб підтримувати амінокислотний баланс. Незамінні кислоти особливо важливі для побудови м'язевого каркасу організму. Наше тіло досягає піку м'язевої маси приблизно в 25 років. Після цього, хочемо ми це ні, але ми починаємо потрошечку втрачати м'язеву масу. Спочатку це більш повільний процес, а після 40 все швидше і швидше. Надалі це може призвести до захворювання, що має назву саркопенія, коли через недостатню м'язеву масу підвищується рівень падінь і надалі втрачається автономність. Чому так трапляється? Бо з віком зменшується ефективність засвоєння білка через вікові зміни в шлунково-кишковому тракті. Також паралельно знижується швидкість синтезу м'язевого білка.
А ще все набагато простіше. Більшість з нас, на жаль, не отримує достатню кількість протеїну в щоденному раціоні. Особливо, коли ми дотримуємось дієт. На жаль, щоразу, коли ми зменшуємо кількість споживаних калорій, щоб схуднути, наприклад, одягнути нові джинси, ми втрачаємо і м'язеву масу. Тобто схудли на 5-6 кг, потім набрали вагу, але м'язева маса не відновилася до того ж рівня, якщо ви спеціально не доклали для цього зусиль. На жаль, до 70-річного віку більшість з нас втратить до 25% м'язевої маси, деякі навіть більше. Але є і гарна новина. Саме зараз ідеальний час, щоб підтримати свої м'язи. Якщо вам 20-30 років, повірте, у вас ніколи не буде потужнішого потенціалу для нарощування білка. Якщо вам 40+, це вкрай необхідно, щоб сповільнити темпи втрати м'язевої маси. На жаль, отримати достатню кількість амінокислот щоденного раціону, не отримавши при цьому зайвих жирів і калорій, дуже складно. Тому найкраща стратегія, яка є доступною у сучасному світі, це використовувати дієтичні добавки з незамінними амінокислотами. І це дійсно ефективно. Додаючи щодня всього біля 4 грамів незамінних амінокислот до свого раціону, можна, за даними досліджень, покращити статуру тіла за рахунок зменшення жирової і збільшення м'язевої маси, а також збільшити м'язеву силу і витривалість. Тому саме тепер ми маємо чудову можливість інтенсивно підтримувати м'язи і загальне здоров'я організму разом з XS Amino Advantage Plus. Це потужна дієтична добавка з порошковою сумішю незамінних амінокислот, а саме унікальний комплекс всіх 9 незамінних амінокислот, які наше тіло не може виробляти самостійно, щоб допомогти підтримати м'язи й основні функції нашого організму. Цей продукт створений на основі більш ніж 40-річних наукових досліджень. Оновлена формула містить у своєму складі більшу кількість незамінних амінокислот, особливо L-лейцину. Містить ефективне співвідношення BCAA 5-1-1, 5 частин лейцину, 1 ізолейцину, 1 валіну, 5-1-1. Саме в такому співвідношенні вони більш ефективно підтримують м'язеву масу. Крім того, ніяких зайвих калорій, кофеїну чи цукру. Цей продукт стане надійним помічником на шляху до здорового довголіття практично для кожного. Кому він може бути корисний?
Практично всім, хто турбується про своє здоров'я та красу. Пам'ятайте, пружність шкіри, еластичність – це протеїни. Для всіх, хто обмежує споживання калорій, пам'ятайте, важливо отримувати свою норму амінокислот. Для всіх, хто займається спортом чи веде активний спосіб життя, щоб підтримати і відновлювати м'язи. І для тих, хто навпаки рухається мало, для підтримки м'язевої маси. Тому цей продукт практично для всіх. Як саме вживати? Кожна упаковка містить 30 порцій. Просто змішайте одну мірну ложку з 300 мл води. Давайте поділюся своїм досвідом. Зараз мій ранок починається одразу з амінокислотної підтримки разом з XS Amino Advantage. Чому саме ранок? Бо саме зранку наче оптимальний час для стимуляції синтезу м'язевого білка. Для тих, хто тренується, до речі, XS Amino Advantage можна вживати додатково одразу після тренування. Якщо кілька разів на день тренуєтесь, можна кілька разів. Для підтримки м'язевої маси і прискорення часу відновлення після тренування. Одна мірна ложечка, яка є всередині упаковки, ми розводимо з 300 мл води. Вона вже є у шейкері. Ми не рекомендуємо змішувати XS Amino Advantage Plus з будь-якими іншими протеїнвмісними напоями, наприклад, молоком. Бо тоді ми порушимо ось те унікальне співвідношення амінокислот 5-1-1. Мій лайфхак – просто з водою змішую в шейкері, щоб амінокислоти гарно розчинилися. Все, напій готовий до споживання і амінокислотної підтримки. Ще й має приємний смак кавуна. Ще XS Amino Advantage ідеально поєднується з прийомом інших протеїнвмісних продуктів Nutrilite та XS. Ви можете приймати різні продукти в різний час протягом одного й того самого дня, в залежності від ваших потреб. Оновлена формула XS Amino Advantage Plus спрямована на підтримку м'язевої маси та містить вільні амінокислоти, які швидко засвоюються. Продукт є низькокалорійним, без кофеїну, без цукру, без лактози, оптимально приймати зранку наче та або відразу після тренування. В той самий час інші продукти трошки відрізняються, наприклад, Nutrilite протеїновий порошок на рослинній основі розроблений для забезпечення щоденних потреб у білку. В своєму складі він містить ізольований протеїн рослинного походження, підходить для вживання веганам, вегетаріанцям, має нейтральний смак, тож його можна додавати додатково вже до готових страв, щоб доповнити їх білком, або зробити смузі в якості перекусу протягом дня.
XS гідролізований протеїн молочної сиворотки сприяє підтриманню та зростання м'язевої маси після тренувань. Це є комплексний продукт, тобто комплексна формула містить не лише гідролізований, частково розщеплений протеїн молочної сироватки, а також BCAA, ще збагачена комплексом червоних апельсинів, містить вітамін С і вітамін Е, що сприяють захисту клітин від оксидативного стресу, і додатково суміш електролітів – калій, кальцій, магній, які сприяють нормальній функції м'язів. Насправді ви можете в цей момент поставити відео на паузу для того, щоб детальніше прочитати про кожний продукт і створити для себе оптимальний графік протеїнової підтримки разом з продуктами XS та Nutrilite. Думаю, що ви вже зрозуміли, що я особисто захоплена новим продуктом і впевнена, що ви теж у нього закохаєтесь. Що цікаво, XS Amino Advantage Plus може стати не лише вашою щоденною амінокислотною підтримкою, але й потужним інструментом для розвитку вашого бізнесу. Чому? Бо дуже велика цільова аудиторія є тих, кому він може бути корисним. Тема здорового довголіття і підтримки м'язевої маси зараз на часі як ніколи. Тому, що можу запропонувати? Додавайте XS Amino Advantage Plus до свого щоденного харчування. Далі діліться своїм досвідом, діліться своєю історією здорового способу життя онлайн, використовуючи соціальні мережі та також офлайн при персональних зустрічах. Виявляйте та актуалізуйте потреби, адже не завжди люди взагалі розуміють, наскільки важливим є амінокислоти для нашого організму. Розкажіть про переваги нашого продукту, який він є смачний, як легко його приготувати. Ну і ви пам'ятаєте, унікальна перевага співвідношення амінокислот 5-1-1. Ну і ніщо не працює краще, ніж демонстрація, тому приготуйте напій XS Amino Advantage з собою, дайте спробувати після тренування або створіть здоровий сніданок для ваших клієнтів. Створюйте свою спільноту зі здорового способу життя, оточуючи себе однодумцями. Таким чином, XS Amino Advantage Plus стане для вас і надійною підтримкою амінокислот щодня, і надійним інструментом для розбудови вашого бізнесу. Команда Amway Академії продовжує готувати для вас цікаву і корисну інформацію, тож доєднуйтесь до наших регулярних активностей в Instagram і на сторінці Nutrilite Ukraine. Зробіть XS Amino Advantage Plus частиною свого розпорядку дня та інвестуйте в силу, здоров'я та довголіття. До побачення!